Ага. Цей. А, де- а там то соло, га?
Ага. Да ёб твою мать.
Що таке?
Ключ надо.
Ключ.
А мог другой.
Так,
Сам ты тузик, блядь. Це этот Байрактар.
Добрий день.
Добрый день.
Що ви натворили?
Сейчас вот натворим. Сейчас вот.
Уграли силу колгоспу. Зараз на моєчку. І буде бешений капремонт.
Надо ручник возьми, под колесо.
Що що?
Колесо щось положить, а то опять сломать.
Не чую.
Под колесо щось подложить надо.
А, нема ручника?
Нема.
А й не було?
С горки побежи. Ой, слабе, блядь.
Та нехай я підмощу що-небудь.
Я руль ровно ставиться, да?
Та нехай нормально буде.
Так, да.
Або поставте рівно, хай я під... да, хай рівно стоїть. Тут грязюки такої, що, блін.
Ну, тут в основному ему тут рыбка, блядь. Воно а там снизу насос, оце тут знімається.
Де йому мить коробку? Ага. А то ж коробка, да, починається ще?
Да, ну то коробка ось тут насос.
Оце.
І воно туди, там масло не сливается оттуда. А я там, я, я забыл.
Ну да, треба помить, бо ніяк же ж добиратися туди.
Под ровно поставить, ага.
Да, да, ровно. А які в нього симптоми?
Давление коробки слабое. Слабенькое давление. Ой.
Угу. І що, погано передача включається, да?
Не, передача включается нормально, он не едет ни хера. Як нагреется, он не едет.
А, не їде просто.
Просто не едет, як нагреется.
Угу.
Так, ой, еще тут.
Так, друзі, покажу вам сою. Соя Хайпро, але вона не вієна. Зерно крупне. Да, звичайно, половинка є, але
Половинки, якщо не
за цю ціну, я думаю, не є проблема його, кому потрібно, очистить, і буде все круто. Показники: схожість, енергія дев'яносто,
дев'яносто дев'ять енергія, дев'яносто шість е, е, схожість і сорок один і шість протеїн.
сорок один і шість протеїн.
Да.
Е, Соя, друзі, Хайпро, врожай двадцять третього року. Е, вийшла така ситуація, да, що...
Ну, осталось, чисто случайно осталась вона. Е, по, цінова політика нам не підійшла і осталася вона із того году. І, значить, дев'яносто дев'ять е, енергія росту, дев'яносто шість схожість, протеїн сорок один і шість.
А яка вро- а врожайність яка була?
Середньорання. Врожайність була сорок один, фу, да, сорок, сорок один.
сорок один.
Угу.
Ну, це кл- класний показник.
Кла-, класний, ну дощі ж були, да.
Так, ну у нас вона сипала.
А цей год вона дала одне поле, поле вісімнадцять, а друге двадцять три. Ну, де ближче до болота, поняв?
Угу.
Ну, д-, низина, скажімо так. О, дала двадцять три.
Да, я знаю, що це за соя, тому що у нас ідентичний сорт, е, вже не один рік вирощуємо. У двадцять третьому році на пісках вона показувала тридцять.
Да, ну, вона, а в нас сорок, сорок один чи сорок один. Ну, да, сорок один. <clears throat>
Угу. Яка ціна?
Ціна, хай приїжджають, дивляться.
Е, коротше, друзі, кому треба, номер буде в описі або на е, вашому моніторі.
Да, приїжджайте. Да.
Кому потрібно, телефонуйте, Полтавська область. Кому потрібно, додатково беріть на аналіз, провіряйте все. Е, Проблем немає.
Да, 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 да.
Е, Соя дійсно хороша, сорт перевірений, сіяли неодноразово. Тому кому треба, звертайтеся. Е, Об'єм поки що є, але е, швидко дана соя розходиться, тому що посівмату немає.
Да.
Ви
Немає, нема. Немає як такого. Ну, в Хоролі, е, в Хоролі перевірена сія стоїть тридцять тисяч, у в Диканці стоїть двадцять п'ять тисяч перевірена. Ну, а в нас як не перевірена, то, звісно ж. Значить, із півтори тони я попросив, хто мене брав, це вона в мене ще не вся, це, це считай, начало, о, то У- е, Із півтора гектара, е, півтора мішка переві... ну, відходів тільки було.
З півтори тони.
З півтори тони.
Півтора мішка.
З півтора тони було, ото, півтора мішка.
Ну, нехай там з тони п'ятдесят кілограм буде відходу, половинок оцього всього.
Да, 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 да. Да.
У такому вона виді.
А взагалі хай приїжджають і дивляться, да.
Отак. Є стрючок, ну, соя е, класна, крупна. Маса тисячі, маса тисячі в мене була двісті один грам.
Де? Да. Це так.
Кому цікавить, звертайтеся, телефонуйте. Контакти всі будуть в описі. Народ, привіт усім! Слава Україні та слава нашим захисникам! Ну що у нас? Процес пішов. Вирішили ми все-таки розкидати нашу селітру на нашу пшеницю. Ґрунт у нас вологий, вночі у нас приморозки, ґрунт підмерзає. Тому було прийнято рішення скидати добрива і підживити нашу пшеницю. Дієчі піднімає, лієчка отака. Орігі сільмаш. Працюємо ловолом сто тридцятим. Так, два бега в нас не поміщається. Розкидач у нас на тону. Тому приходиться один висипати, різати його повністю, а другий із клапаном. Залишається двісті кілограм в бегові. Зараз доїжджаємо до, на наше поле і покажу вам процес. Так що не забувайте поставити вподобайку. Покажу вам щось цікаве, як працює автопілот. Покажу вам роботу автопілота в процесі. Ось точність, безкоштовний сигнал. Ви в коментах запитуєте, телефонуєте, як працює автопілот. От вам зараз показую. Вмикаємо авторозворот наліво. Все. Е, підлаштував я розкидач плюс-мінус на сто тридцять кілограмів на гектар. Були деякі труднощі з налаштуванням, так як селітра дрібна у нас, то вийшло не з першого разу. От дивимося, доїжджаємо до краю, до краю поля. Дивіться, що відбувається в нас. Розкидач я не вимикаю. Він чітко заводить, показує.
І перекриває чітко до межі. Все, я нічого не роблю. Газку і пішов. Он навіть чотирнадцять кілометрів на годину проскакує, п'ятнадцять. Ну я ходжу дванадцять і п'ять — тринадцять кілометрів на годину. Зліва в нас зайчик, тут у нас справа понижена і четверта передача. Отак у нас виходить. Веде чітко, рівно, безкоштовний сигнал, нагадую, друзі. Безкоштовний. Ось точність. Швидкість. Гектари рахує, питань немає. Дивіться. Все працює, ні разу нічого не вивело, питань немає. Можу сміливо рекомендувати. Ось руль, дивіться. Сильно він крутиться чи не сильно, напрягає чи не напрягає, але робота робиться. Тим більше вночі. Так, межі я не обходив контури поля, тому що вночі це все діло робить, ну, важкувато. Тим більше перший раз, точніше другий раз кидаю добриво розкидачем, тому важко з першого разу налаштуватися, звикнути до роботи, тому працюємо так. З краю поля, точніше до краю поля розкидач докидає, а отут, де ми не доїжджаємо, там тоді вже ще разок пройдемося, з ворота обійдемо по кругу, і все буде нормально. Отака в нас робота. Завтра день під'їду, покажу вам лінії, як іде автопілот, рівно чи криво і так далі. Тому далі все покажу. Так, друзі, ну що, тут я крайній прохід зробив вручну. Покажу вам селітру і пшеницю. Так. Отакий у нас фон. Наша пшениця, селітра, ґрунт вологий. До речі, присутня ще роса.
Пройдемо трошки далі. Ось така от у нас густота розкидання. Селітра дуже-дуже дрібна. В цілому рівномірність непогана. Не Амазон, звичайно, ну миритися можна. Отак от. Отак от він розкидає. Подивимося, чи не перекинули ми занадто далеко. Ні, тут немає на дорозі. Ну а тут уже присутня. Якраз чітко. Так що, друзі, завтра під'їдемо, подивимося. Розтане воно чи не розтане. Війде в землю чи ні. Далі тоді вам покажу і розкажу. Працюємо далі. І так, ранок наступного дня. Оглядаємо нашу пшеницю, дивимось і шукаємо селітру. Як бачимо, селітра розчинилася і зв'язалася з ґрунтом. Тож, друзі, чекаємо ми дощу. Сьогодні-завтра пише дощик. Дуже на нього надіємося, тому що дощ – це запорука того, що в нас буде врожай, і добрива наші підуть в ґрунт до корінця. Так, ну покажу вам, покажу вам лінії технологічні, як ми працювали з автопілотом. Рівно чи криво, дивіться самі. Отак оце виглядає. Я думаю, видно, все веде чітко, питань немає. Автопілот китайський працює, виконує свою роботу на двісті відсотків. Рекомендую.